І Господь сказав, що Він підіймає ручку рівень гучності, чуєте? Своєї церкви. Амінь. Тому зараз, рідні, все, що Господь вам говорив в таємній кімнаті, алелюя, просто будьте готові до Його онлайн-платформ, офлайн-платформ. Раптом вас почнуть чути. І хто-небудь скажіть алілуя. Тому що це його воля. І якщо хтось тобі скаже, ні-ні-ні, ну треба так от заховатися, щоб ніхто не бачив, почекайте на секундочку. Я його наречена. Нормально наречена повинно бути і видно, і чути. А ми нормальна наречена, яка любить свого Господа і яка його знає. І нам є про що розповісти людям про нього. Амінь. Yes! Тому, дорогенькі, все з нами в порядку. Господь твоє серце перевірив. Ти встояла. Ми встояли. І тому Господь каже, а тепер приходить час, коли я, як самий головний небесний звукоінженер, піднімаю твою гучність, гучність твоєї любові, твоєї пристрасті, твоєї посвяти, твоєї незламності. Алілуя! Ну що, Бог накриває стіл. Алілуя!